Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати, як працює процесор. І в цьому відео я хотів би розібрати таку річ, такий пристрій, як регістр. Для чого він потрібен? Регістр нам допомагає зберігати якісь дані, ну, числа, звісно, в двійковій системі зчислення. Він нам буде потрібен для того, щоб ми створили RAM, тобто оперативну пам'ять, Random Access Memory. Що нам для цього потрібно? Так, ну, по-перше, в нас RAM, ну, цей регістр, створюється з тригерів. Ми зараз будемо простіший приклад робити. Ми зробимо 4-бітний регістр. Звісно, там можна і 8, і 16, і 32, скільки нам потрібно. Але зараз для прикладу буде лише 4-бітний. Тож, якщо в нас 4-бітний, то нам потрібно 4 тригери. Ось так ми їх розположимо. Нехай будуть. Далі нам потрібно два входи. Один вхід в нас буде 4-бітний. Це буде наша data. Давайте так і назвемо його input data. Input data. І другий вхід в нас буде clock. Він в нас буде якраз і працювати, запам'ятовувати, це буде наша кнопочка. Хоча, знаєте, давайте, мабуть, не цю кнопку використовувати, а ось цю. Це в нас і буде clock. Ось так. І, звісно, тепер в нас буде 4-бітний вихід. І нам потрібен тепер спліттер, щоб нам ось ці 4 біти розвести по одному. І він в нас так само буде 4 входи і 4 виходи. Ось так. Сюди в нас заходить 4 біти, а сюди виходить. Тож, виходи ми поєднуємо з data входом. Давайте, щоб воно було трохи красивіше. Ось так його зробимо. Ось цей ось сюди, цей сюди, а цей, звісно, сюди. Так. І так само нам потрібен тепер сплітер, тільки в зворотньому напрямку на вихід.
І тепер поєднуємо, нам потрібен вихід Q. Не Q, а саме Q. Об'єднуємо їх ось таким чином. Так, і тепер поєднуємо clock. Clock в нас тут все просто. Сюди, сюди, сюди і сюди. Ось таким чином. Так, це ми назвемо output data. Так, все, це в нас регістр. Давайте тепер перевіряти. Наприклад, ми хочемо в цей регістр записати одиницю. Тиснемо clock, і ми записали одиницю. Якщо ми зараз будемо клацати, звісно, нічого не виконується. Якщо ми тут будемо змінювати якісь дані, то, звісно, в нас регістр запам'ятав наше число і все, він його тримає. Наприклад, ми тепер хочемо змінити на ось це число, я не пам'ятаю, 4, мабуть. Давайте тут так і зробимо, поставимо ось такий датчик, котрий в нас буде робити ось таку річ. Він у нас буде показувати з двійкової системи зчислення, просто переводити на десяткову. Тож, тут в нас запам'ятована одиниця, а ми хочемо записати п'ятірку. Тиснемо clock, і в нас записалась п'ятірка. Тепер ми хочемо число 15 записати, ми тиснемо clock, і в нас записано 15. Тож, ось це звичайний 4-бітний регістр. Ми можемо його об'єднати в декілька регістрів, і це в нас буде вже якась комірка пам'яті. Але треба придумати, як нам працювати лише з якимось регістром і з його коміркою пам'яті. Тож, регістр ми можемо використовувати вже ось такий. Це вже готовий елемент. Це те ж саме, але тільки в одному корпусі, скажімо так. Тільки нам треба поставити 4 біти. Це ось так. І ми так само можемо зробити, скопіювати вихід. Вихід. Датчик скопіюємо теж. Так само в нас буде вхід, тільки тепер без сплітерів, без нічого такого. І, звісно ж, clock. Робимо все те ж саме. Наприклад, ми хочемо записати 15. Тиснемо clock, і ми записали 15. Ну, датчик теж можна перекопіювати сюди, але це не важливо. Тепер ми, наприклад, хочемо змінити значення на 10.
Тиснемо clock, і в нас змінилось на 10. І ось тут ми тиснемо. Ось так працює регістр. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!